Всім привіт! 13 березня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, показую, перемістив я з основного складу подрібнювачі для гілок GTM із фрезерною ріжучою системою. До кожного подрібнювача для гілок є подовжувач 10 метрів. Так що, друзі, купивши подрібнювач, не треба вам шукати ніякі переносочки, удлінителі. Все продумано, подовжувач є в наявності. Є також, друзі, переміщення із дисковою ріжучою системою. От він у нас дисковою ріжучою системою в зборі, друзі. Так що всі, хто заказував, а може хоче заказати, знаходяться подрібнювачі в офісі електромотора. Кого зацікавило, телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber і порішайте питання з гілочками. Всім мирного неба та гарного здоров'я. 063 426 10 10.